Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з гучних заяв зі Сполучених Штатів Америки від президента США Трампа. З одного боку, нічого дивного, він знову висловлює оптимізм, він зробив оптимістичну заяву про перемовини з Україною та Росією і погрожує Росії новими санкціями. За його словами, Україна та Росія мають негайно сісти за стіл перемовин, бо невдовзі може бути занадто пізно. Але з іншого боку, президент США сьогодні відкрив очі і зробив несподівану заяву. Він повідомив, що Росія хоче отримати всю Україну, а не лише окуповані території. Ну нічого собі, Трамп нарешті усвідомив, що Путіну не потрібна навіть вигідна, чи, як писали американські ЗМІ, щедра угода за рахунок інтересів України, а що Путін хоче всю Україну, Путін хоче капітуляції України, і що з ним неможливо домовитися. Але в цей же час президент США наголошує, що нібито саме він стримав Путіна. І тут я хочу сказати одразу і прямо, що стримав Путіна і продовжує стримувати український народ, Україна, насамперед Збройні сили України і Сили оборони України загалом. Але Трамп продовжує наполягати. До речі, він раніше робив заяву, що начебто Київ вистояв перші дні повномасштабного вторгнення через ті джавеліни, які він передав під час першої каденції. А він тоді передав лише декілька десятків джавелінів. І основна допомога, яка надходила перед початком повномасштабного вторгнення, ми пам'ятаємо ті літаки від США та Великобританії. І це значно більше, ніж декілька десятків джавелінів. Але президент США Трамп продовжує наполягати і стояти на своєму, що начебто це він врятував Україну, і що начебто це він стримав Путіна. В цей же час американські ЗМІ, цитуючи, наприклад, Американський інститут вивчення війни, повідомляють, що Путін готує населення до продовження війни і майбутніх конфліктів з Заходом. Заяви Путіна вказують на те, що Росія продовжує вважати, що вона може досягти своїх початкових цілей повномасштабного вторгнення. І тут я хочу відповідь з Європи процитувати, з Європейського Союзу, тому що з'явилася реакція на це, і, зокрема, на вчорашні заяви Путіна від Європейського комісара з питань оборони, який пригрозив подвоїти військову допомогу Україні, щоб переконати Путіна. Для цього, за його словами, Європейський Союз може перейти на нову схему закупівлі зброї в Україні, а не на Заході. Він підкреслив, що досі Європейський Союз та США надавали Україні близько сорока мільярдів євро військової допомоги щороку, але зараз, зважаючи на зміну політики США, Європейський Союз збільшить, і Україна буде отримувати саме сорок мільярдів. Але загалом Європейський Союз планує гроші інвестувати в українську оборонку, тому що виробляти зброю в Україні, зброю, боєприпаси, озброєння в два рази дешевше, ніж загалом в країнах Європи та Сполучених Штатах Америки. Але це поки слова, поки гучні заяви, як пише видання Deutsche Welle, лише погрози, тому очікуємо рішення. І таке рішення, безумовно, має бути.
А тим часом російські пропагандисти пишуть, що Трамп продовжує каламутити воду на перемовинах з Києвом і Москвою, і що США намагаються стати переможцем у цьому конфлікті. Є відповідь від російської влади, зокрема від сенатора Клімова з Ради Федерації, який відповів на заяву Трампа про бажання Росії захопити всю Україну. Сенатор Клімов в своєму стилі, Москва завжди не говорить прямо, так звані многоходовочки, це лицемірство. Він заявив, що в Росії ж ніколи не було мови про захоплення іншої держави, що Москва ніколи не заявляла, що вона хоче захопити Україну. І ви знаєте, навіть дивлячись через цей чи скрізь цей цинізм, насправді, якщо дивитися, слідкувати за заявами з Москви, то що вони заявляють? Що вони не захоплюють Україну, не захоплюють українські території, що вони буцімто освобождають, звільняють Україну від України. Крім того, Путін, зокрема вчора, своїми заявами, він не визнав право українського народу на існування і взагалі не визнає право України на існування. В цей же час російські пропагандисти продовжують лякати Європу, лякати Європу війною і підтримувати рівень імперського шовінізму на Росії, рівень агресії і його розкачувати. Сьогодні, наприклад, російське видання «Лента точка ру» повідомило, що в Росії висловилися за підготовку до реальної війни з Європою. Вони цитують заяви російських експертів і пишуть про те, що російський В П К має бути готовим до реальної війни. Є, наприклад, сьогодні стаття на сайті Газета точка ру, де експерт повідомляє, як готуватися росіянам до війни з Європою. І навіть більше. Адже щодо розуміння того, які настрої в російському суспільстві і як впливає цей імперський шовінізм на росіян, ще одна новина. Це те, що на Росії випустили iPhone, який присвячені взяттю Берліну. Звісно, це не російське виробництво, вони просто зробили новий корпус. Цей корпус, як пишуть російські ЗМІ, виготовлений з титану. Також там є декоративні такі вставки з дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння. І це про що говорить? У них уже iPhone до взяття Берліну. Але є неприємні новини для Кремля, які, безумовно, дуже турбують Путіна, російське керівництво і багатьох росіян. Сьогодні ЗМІ повідомили, що ціна на нафту опустилася нижче шістдесяти доларів за барель вперше з дві тисячі двадцять першого року. І причина в тому, що ОПЕК плюс нарощує видобуток швидше, ніж очікувалося. І що країни-учасниці вже скасували сорок чотири відсотки від початкових обмежень. Також вчора було повідомлення від британського агентства Reuters, що ОПЕК влітку продовжить збільшувати видобуток нафти. Як раніше повідомляли міжнародні ЗМІ, Саудівська Аравія показує силу, демонструє, вона висловлює претензії, раніше були натяки на Росію, зараз офіційно висловлюються претензії, наприклад, до Казахстану, до Іраку, що вони дотримуються обмежень, і зараз Саудівська Аравія різко нарощує видобуток нафти.
Також є ще вагомою причиною те, що Сполучені Штати Америки виходять все більше на світовий ринок нафти, і ми пам'ятаємо заяву президента США Трампа в перший день інавгурації: «Бури, дитинко, бури», і США можуть наростити видобуток нафти без значних інвестицій, без нових родовищ десь на три-чотири мільйони барелей на добу. І загалом Саудівська Аравія хоче зайняти чи утримати свою частку на ринку світовому. Ще що потрібно сказати, що російські пропагандисти сьогодні пишуть і зазначають, що є зайвий уже мільйон барелів нафти на ринку, і що нафта продовжує критично втрачати в ціні. Але, крім нафти, ще є питання щодо дизелю, щодо нафтопродуктів. Адже сьогодні з'явилося інтерв'ю, опублікували наші ЗМІ з послом України в Бразилії Мельником, який повідомив, що, наприклад, Бразилія купує активно російський дизель. І зараз російський дизель на бразильському енергетичному ринку – це шістдесят п'ять відсотків. Хоча ще в дві тисячі першому році це був один відсоток. І зараз Росія витіснила американські компанії і зараз контролює фактично монопольно бразильський ринок. І Бразилія купує дизелю у Російській Федерації на суму десять мільярдів доларів щороку, тобто десь шість з половиною мільйонів тонн дизелю. І бразильська влада зараз, виявляється, залежить від Кремля. І саме тому президент Бразилії їде на парад в Москві на дев'яте травня, тому що самі ціни на дизель, вони впливають на інфляцію, вони є головним чинником стримування інфляції. І зважаючи загалом на такі події, на те, що Москва переорієнтувалася з експортом нафти, насамперед на Китай, на Індію, з експортом нафтопродуктів на інші країни, зокрема на ту ж Бразилію, країни Латинської Америки, країни БРІКС, очевидно, що Байдену потрібно було в перші тижні повномасштабного вторгнення діяти більш рішуче, вводити рішучі санкції, щоб у Москви не було часу уже понад роки повномасштабного вторгнення, війна йде, діяти і знайти вихід. І зараз така от ситуація. І це ще раз вказує на те, що удари Збройних сил України по таких російських військових об'єктах, як нафтопереробні заводи, вони були необхідними, щоб у Москви не було ресурсів продовжувати цю агресію. І я ще хочу також нагадати ту критику, яка лунала у минулому році, особливо навесні, в березні-квітні. Спочатку були повідомлення в міжнародних ЗМІ, потім була навіть офіційна заява від тодішнього міністра оборони США, від Остіна, глави Пентагону, який сказав, що так не потрібно робити, що це може вплинути на ситуацію на світовому енергетичному ринку, а зараз у США вибори. І що ми бачимо? Ми бачимо, що потрібно продовжувати робити цю роботу. Щодо ситуації на полі бою. На жаль, на Росії біснується, на жаль, окупанти зараз продовжують інтенсивно наступати. Зокрема, згідно звіту від нашого Генштабу, за попередню добу двісті шістдесят дев'ять бойових зіткнень і на Покровському напрямку сто п'ятнадцять атак. Втрати окупантів – тисяча двісті шістдесят військовослужбовців.
Але ще потрібно сказати, що сьогодні на Росії заявили про атаку дронів на Москву і що на час атаки припиняли роботу московські аеропорти. Пишуть, що все збили, але велике питання, чи точно все збили. Проте у будь-якому разі, зважаючи на парад, який через декілька днів вже буде в Москві, Кремль безумовно стягнув максимальне П П О в Москву і навколо Москви. Але можливі різні варіанти. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.